Чому Держгеонадра, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, профільні комітети Верховної Ради, на чолі яких «Слуги народу», просто знехтували основним законом та віддали надра приватним структурам? Виходить, в окупації знаходиться не сімдесят відсотків корисних копалин, а цілих сто, а загальна вартість втрат в рази перевищує заявлені п'ятнадцять трильйонів доларів. А Міндовкілля, Держгеонадра є приватними структурами, що ділять народні скарби між кланами Буткевича, Наумця, Шапрана, Хомутинніка, Коломойського та іншими, змінюючи лише прізвища на табличках. Приватні бізнеси кожного з олігархів, що контролюють родовища, сплачують до бюджету лише десять відсотків від отриманого доходу. Інші ж дев'яносто відсотків залишають у кишенях, хоча мали б віддати на потреби держави. То, можливо, перспективи із передачі п'ятдесяти відсотків заробітку від надр західним партнерам не такі вже й страшні, особливо коли мова йде про залучення іноземних інвестицій для розвитку країни. Цікавою є і ідея передачі частини акцій компаній, що працюють на родовищах, родинам захисників. Але що з приводу цієї ініціативи думають самі олігархи? Стратегічний берилій під контролем групи А Т Б Буткевича та Якименко. Берилій – стратегічний метал, який використовується при будівництві літаків, ракет, дронів та ядерної техніки. В Україні метал також є на Пержанському родовищі, що на Житомирщині. Останнє є найбільшим у світі за масштабами та якістю копалин. Його поклади оцінюють у близько сто мільярдів доларів. Але щодо видобування берилію там є нюанси. З початку дві тисячі двадцять першого року на родовищі працює товариство «Пержанська рудна компанія», яке входить до бі джі ві Group Management Буткевича. Останній є власником мережі А Т Б та футбольного клубу «Полісся». Контроль над Пержанською рудною компанією здійснює не лише Геннадій Буткевич, але й бізнес-партнер Віталій Якименко. Його син Павло нині є нардепом від «Слуги народу» та головою підкомітету з питань охорони та раціонального використання надр Верховної Ради. Тож вже є зрозумілим, хто лобіює інтереси рудної компанії у держструктурах.